Рибка ось такої форми. Знайди, де її акваріум. Це трикутник. Трикутник. Молодець. Кого ти хочеш і став на картинку. Давай будемо шукати по картинках. Ні, сюди, сюди. Давай. Кого ти бачиш, називай і клади туди на картинку. Кого? Оце? Це що ти взяв? Одну бери. Кіт. Оце? Бери. Це хто? Це хто? Це кит? А це риба? Риба, так. Яка вона, маленька чи велика? Дамір, велика чи маленька? Бах, бах, розумниця. Бах. Так. Бах. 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 Дивись, бах. Угу. Одному. Я один, один, по одному. Диви, бери ось так і клади по одному. Розумниця, диви. Я підніму, не хвилюйся. Бери по одному. Сашунь, ні, по одному, давай. Пташка, ну шукай, де будиночок? Катюх, витягуй. Молодець. Тук-тук. Коричнева пташка. Де будинок пташечки? Молодець, розумник. Тук. Хто там? О, сіра пташка, будь здоров. Де її будиночок? Ось. Ось на цей малюночок. Хто з цих комах не має крил? Бачиш, у комашок у всіх є крила. Яка комашка не має крил? Покажи пальчиком. У бджоли є крила. У метелика є крила. У комара є крила. А у кого нема крил? У мурахи. Це хто? Мурахи, нема крил. Покажи мені, будь ласка, де на малюнку зубна щітка? Зубка. Молодець. А де веселка? Веселка. Веселка, пальчиком. Дивись, ось так один пальчик і показуєш. Ось веселка. А де кислий лимон? Лимон кислий. Розумник. Молодець. Фен. Мама сушить волосся. Розумник. А покажи мені, будь ласка, равлика. Равлика. Де равлик? Равлик де? Де равлик? А ну подивись, равлик. Розумник. Угу. Ось дзига. Ось дзига. Угу. Покажи мені, будь ласка, де помідор?
Так, розумію. А де слон? Мені, будь ласка, м'яч. Де в нас м'яч? Ні, це морозиво. М'яч. А ну дивись, ось тут м'яч. Це лимон. А м'яч? М'яч. Дамір тобі підказує. Ось м'яч. Супер. А покажи мені шоколад. Де шоколад? Єва, де шоколад у нас? Розумниця, шоколад ми знаємо. О, Єва, а де яблучко? Яблучко, де на малюночку? Яблучко, де? Де яблучко? Дамірчик, дякую тобі. А знайди мені мишку. Мишка. Пі-пі. Саша тобі підказує. Пі-пі мишка робить. Де мишка на малюночку? Покажи пальчиком. Пальчиком треба показати на мишку. Де мишка? Євусь, а це хто? Євусь, це хто? Мишка. Це зубна щітка, це Саша показує. Ось мишка. Євусь. У тебе щось є. Давай хрусь його. Хрусь, хрусь. Так.